Курчатко в клітинку.
В гарнім пригарнім будиночку, в гарнім квітчастім будиночку, миле курча в клітиночку, в зеленому кашкетику жила. Па-бара-па-бара-па-бара-па-да-да-да, па-бара, па-бара-па-бара-па, па-па-пара-па-пара-па, па-па-па-бара-па. Тільки кашкету клітиночку, у зелененьку клітиночку, у зелененьку клітиночку, любила дуже вона. Гарнім пригарнім будиночку, гарнім крапчастім будиночку, миле курчатко в цятиночку, неподалечку жило. Цятку вона дав горошок, все у дрібненький горошок, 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 таке симпатичне було.
Давай дружити. Зараз, зараз же дружити.
А-а.
Але чому? Чому?
Бо ти, курчатко, в горошок, ані трохи на мене не схоже. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя. <laughs> Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя.
В домі у смужечку, смужечку, в горниці також у смужечку, миле курчатко у смужечку, зовсім смугасте жило.
Тільки такого. Саме такого. Тільки такого, як я.
Такого, як я.
Клітинка зі смужечкою не дружать.
А?
Тільки такого. Саме такого, саме такого, як я. Чекає дружба моя, як я. Ось. На шапоці квіточки, на куртоці квіточки. На мене не схожі ні скілочки. Ні, тільки кашкетик зелений і тільки такий, як у мене. Тільки такого!
Тільки такого?
Саме такого!
Саме такого?
Тільки такого, такого, як я! Тільки такого!
Тільки такого?
Тільки такого, ну а всі інші мені ні до чого, щоб не були, як дві краплі води.
Ой, на кої ж біди.
Ось, курчатко в клітиночку, у зеленім кашкеті в клітиночку. Дай я тебе обійму, лапку тобі простягну. Ой, ой, я тону, я тону. Ой, я ось ось захлинусь. Ой, я йду в глибину. Ой, ну чому це, чому? Я тону, я тону, я тону.
То не курча в клітиночку, то не кашкети в клітиночку. Врятуйте, врятуйте, з біди визволяйте скоріш, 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 скоріш. Що ж це буде? Хто почує, хто поможе, хто врятує, хто?
Тримайся, тримайся, курча! Ми врятуємо тобі життя! Він захлинувся. Він потонув. Потонув.
Я не потонув. Я думаю. Про що? Про всіх нас. Клітиночку,
Кашкетику.
чи в беретику, у квіточку, як я,
У цяточку, як я. <laughs> Навіть у кружок, навіть в обідок.
Всі ми єдина сім'я.
Є курчатка у клітиночку, є курчатка ще й у смужечку,
Як я,
Як я.
Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Квіточку і цятку також є курчатка дружна і весела в нас сім'я.